Вітаємо на каналі DarwinLand. Сучасних батьків точно не здивуєш прагненням дитини пов'язати своє життя з ІТ. Адже історій успіху та можливостей у цій сфері достатньо. Але, звісно ж, щастить далеко не усім. І поки підлітки мріють про створення власного Facebook, комп'ютерної гри або машини часу, їх батьки серйозно спантеличуються питанням, як все ж таки підтримати у дитини той інтерес, що промайнув. А ще краще, як виростити успішного фахівця. Тому зараз ми про це й поговоримо. Але спочатку не забудьте підписатись на наш канал, бо тут багато цікавого. З чого ж почати? Адже у різноманітті IT-спеціальностей легко заплутатись навіть дорослим. Що вже говорити про дитину? Тому спершу потрібно провести з дитиною коротку розмову, щоб звузити поле для пошуків бажаного напрямку. Має сенс сходити на відкриті заняття, які пропонують в школах програмування до початку курсів, а потім вже записатись на навчання. Чому я наголошую саме на онлайн-навчанні у цій сфері? Насамперед, тому що для юних гіків вже розроблено масу методик, які зроблять занурення у світ IT максимально інтерактивним. Вже у процесі навчання бажано, щоб дитина побачила на власні очі, як насправді влаштована робота в IT-компанії, або потрапила на стажування до якогось відомого розробника софту або ігор. Це точно був би пункт із її віш-листа програміста. Спілкування із справжніми фахівцями та ще й на їх території однозначно допоможе з профорієнтацією та підтримує мотивацію кодувати далі. Окрім того, у програмуванні важливо розвивати навички soft skills, особливо вміння комунікувати та взаємодіяти з колегами, а також планування, тайм-менеджмент та інші навички для злагодженої роботи в команді. Бажано відвідувати і великі IT-фестивалі, на яких можна не тільки з перших вуст дізнатись про IT-професію, а й познайомитись зі своїми однодумцями. Також можна брати участь в олімпіадах з програмування. Ще одна можливість перевірити на міцність свої знання. А якщо олімпіадне програмування здається занадто фундаментальним і серйозним, то спочатку можна придивитись до хакатонів. Такий формат заходу вже давно доступний не лише для дорослих, а й для молодих програмістів. Ще потрібно зрозуміти, щоб стати хорошим програмістом, потрібно розвивати дитину також в суміжних сферах, наприклад, математика чи англійська. Тому моя вам порада: знайдіть старшим дітям цікаві курси або візьміть у репетитори хорошого наставника.
Це буде чудова інвестиція у світле майбутнє вашої дитини. І пам'ятайте, саме у ваших руках, любі батьки, можливість зробити зі своєї дитини справжнього IT-генія. І наостанок, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого віку ваші діти почали вивчати програмування та які результати це принесло. А ще не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. До зустрічі!